Звізда зі сходу ясно засвітила, де пречиста діва сина породила. І ми дали дари, Христа привітали, яко Бога іста, що його породила Марія Пречиста. А вам, люди добрі, многое літ прожити, ці свята відправити, нових дочекатись, рік по року, від Різдва до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Святого Духу, від Святого Духу до ста літ, скільки Господь Бог призначив вам життя вік. Христос рождається!